Члени добровольчого формування Тростянецької громади постійно покращують свої навички в різних напрямках. Днями було проведено навчання першої медичної допомоги. Досвідом ділилися військові, які пройшли спеціальні медичні курси та отримали відповідні сертифікати.
У нас є наш штатний медик Дмитро і Люба, також вона медсестра. Вони отримали сертифікати про те, що вони можуть проводити таке навчання професійне, це вже інструктори. І у нас сьогодні таке перше навчання, коли ми самі своїми силами, наш підрозділ внутрішньо вже проводить сам навчання внутрі підрозділу.
Після вивчення основних навиків надання медичної допомоги військові отримали необхідні аптечки, які у екстрених випадках допоможуть зберегти своє життя. А також підрозділ отримав два рюкзаки, які наповнені важливим та якісним медичним приладдям, щоб зберегти життя своїм побратимам у разі поранення на полі бою. Допомогу надав благодійний фонд «Милосердя та здоров'я» з міста Київ.
Почувши про те, що нам це потрібно, одразу відгукнувся і надав нам сьогодні тридцять турнікетів, тридцять таких от натовських аптечок, укомплектованих по натовському зразку індивідуальних аптечок. Так. І, в принципі, два дуже класних рюкзака, які, в принципі, один польовий шпиталь. Фактично там все, що необхідно для надання такої першої, самої швидкої допомоги. Ну і знову таки рюкзак медика, який теж потрібен для надання медичної допомоги.
Індивідуальна аптечка, яка є у кожного бійця. Тобто в нас головне тут є турнікет для зупинки артеріальної кровотечі. Також є тут перев'язувальний матеріал для зупинки вузлових кровотеч. Є шина для переломів. Ну, є оклюзійна пов'язка, яка також, також яка накладається при пошкодженні грудної клітки. Тобто все основне, що нам потрібно, тут є. Важливим є також ці два рюкзаки, тобто в польових умовах цими аптечками надають допомогу бійці, котрих ми е, обучаємо. Тобто це бійці самі собі надають. А тут в цих, в цьому рюкзаку вже надає допомогу професіональний медик. Тобто медик, який має медичну освіту, він вже далі дає першу медичну допомогу. Тобто це для першої домедичної допомоги, це для першої медичної допомоги.
тридцять індивідуальних аптечок та джгутів отримав кожен з бійців, який пройшов медичну підготовку і вже знає, як та що використовувати у різних надзвичайних ситуаціях. Члени добровольчого формування Тростянецької громади і надалі будуть продовжувати удосконалювати свої навички у тій чи іншій сферах.
Дякуємо фонду «Милосердя і здоров'я» за те, що піклується про військових, допомагає військовим. Маю надію, що це не остання допомога і нашому підрозділу, в тому числі, і лічного состава. Велика вдячність кожному, хто допомагає сьогодні Збройним силам України, добровільчим формуванням, бо це все разом захищає нашу землю. Всім дякую.
Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.